Знаєте, мене запитали, скажіть, а коли ви зрозуміли, що у вас емоційне вигорання? Насправді, на щастя, я до тої межі не дійшла. Але я чітко розумію, що іноді повернутися, коли ти вже все на дні вигорів, іноді може бути складно, а іноді навіть взагалі, мені здається, що і неможливо. Але ми чітко маємо розуміти, як це, коли ти підійшов до грані. І я скажу особисто про себе. Я дуже люблю те, чим я займаюся. Я дійсно з кожним пацієнтом, для мене це, ну, якби окрема історія. Історія людини, яка для мене прийшла, історія лікаря, який ставить діагноз. І я від цього кайфую, як і багато хто з нас. Особливо, коли в тебе є можливість працювати на гарній апаратурі, в гарному місті, коли ти маєш чим працювати, маєш внутрішній ресурс і маєш зовнішній ресурс. Але насправді дійсно я зрозуміла, що ти десь вже на грані і на межі, коли ти, по-перше, не хочеш іти на роботу зранку, ти хочеш відпочити. Причому ти сидиш, це не то, що ти там втикаєш в телефоні, в соцмережах або чим-то відвлікся, ти просто сидиш, п'єш каву і просто думаєш, і просто дивишся, напевно, в одну точку. І ти розумієш, що тобі дуже тяжко, типу так за шкірку себе піднімаєш, щоб піти і робити ту роботу, яку ти любиш щодня. А по-друге, ви знаєте, які бувають пацієнти. У мене іноді буває така ситуація, думаєш, господи, я б заплатив тобі, щоб ти попав до іншого пацієнта. Тому що люди бувають складні не тільки з лікарської точки зору, а вони бувають складні просто як складні люди, з якими дуже складно спілкуватися, особливо коли ви говорите на різних мовах. І от коли ти говориш з людиною, і ти розумієш, що ти не можеш їй дати ту енергії і того, заради він для того прийшов, тому що тебе він починає внутрішньо дратувати. От мені здається, це той стан, який недопустимий. Мій тато, а він був першокласним лікарем, лікарем, знаєте, за народженням. От є лікарі, які з цим народилися. Він завжди казав, якщо людина, пацієнт від тебе вийшов і йому не стало легше, то ти як лікар не зробив свою роботу.